Зараз вам покажу, як міняється фільтр салону. Покажу і розкажу в Нісан Ліф. Так, спочатку знизу відщолкуєте цей пластик, він тримається на таких дві штуки. Вниз його тягнете, і він відщолкнеться. В загальному буде однакові таких 10 шурупів. Вони будуть тут, тут, тут і тут. 4. Два будуть от тут один і тут один. Два всередині будуть, 4 зверху і 4 знизу. Тут, тут і з другої сторони теж два. Тут і тут. Так, з одної сторони два, з другої два. 4 зверху і 2 всередині. Все відкрутили, більше нічого знімати не треба, крім цього пластика. Потім відкриваємо і тягнемо. Тягнемо, від'єднуємо фішку. Так, фішку від'єднали і витягується бардачок. Так, покажу вам, де він є. Він в такому місці, звісно. Отут. Отут за цією кришкою. Треба її відкрити і доставати його звідти. Зняв я цю кришку, є один момент ще по ній. Вона отак закріплена. Отак. І щоб її зняти, треба не верх відщолкувати, а низ. Просто чимось я взяв плоску викрутку і так знизу запхав і нажав. І вона випригнула. Чик. Дуже часто вони ламаються, вважайте, не поламайте, щоб не шукали потім, не купляли. Така маленька вона. І через нього треба витягнути великий фільтр. О, частину я вже достав. За фільтр я зараз розкажу ще додатково, який брати, який не брати і як його правильно витягувати. Зараз, да, продовження буде.
Витягнув я фільтр. Місце максимально незручне. Он достав я його. Бачите, кришка і товщина виходу. Отак його треба засовувати. Він там всередині весь. У мене вроді не дуже грязний, а може і грязний. Зараз розкажу ще за фільтра. Достану новий. От такі фільтра. Взяв цього разу Wix. Непогана фірма. Попередній раз брав непонятної фірми, дуже дешевий. Майже в два рази. Якийсь вугільний. Він не потрібний. Цей вугільний простенький фільтр. Більше тут нічого не потрібно. Який між ними нюанс? В цьому дешевому нема язичка, за який зловитися. А тут є. Він потрібен для того, щоб зручно його запихати і випихати. Бо дуже тяжко його туди всередину, в такий маленький отвір запхати. Так що, якщо потрібно, кину ссылку на нього. Будемо пробувати ставити його назад. В такий маленький отвір, як його треба ставити? Його треба зжати. Так, щоб він з одного боку був такий, зменшився. І так заложити спочатку так знизу вверх, і він там відпуститься, і потихеньку засовувати його далі і далі. Ще одне, перед тим як ставити фільтр, запустіть машину, включіть на максимальну потужність і потикайте моди, щоб вам повидувало лишній бруд, лишню пилюку. Поставив я на місце новий фільтр. Не переживайте, ви його не поламаєте. Раджу робити то правою рукою. Отак його заламуєте, засовуєте знизу вверх, бо там знизу він стоїть рівно, оцей отвір отако. Ви його засовуєте і вверх він запригує туди в вільне місце. Ви його так правою рукою отако в такому положенні туди засовуєте під верх і потихеньку пропихаєте. Пропхали, пропхали. І потім в кінці цю частину так зменшуєте і вверх заложуєте, і чик, попхали оленько, і він запригує туди і стає на своє місце. Язичок має бути з цієї сторони, Зверху, не знизу, зверху. Потім будете його витягувати за цей язичок. Будете його тримати, просто будете тягнути, і він просто вилізе. Бо коли немає язичка, дуже тяжко його звідти достати. От. Кришку не забуваємо. Ставимо на місце. Верх просто запихається, не защолкується. Зараз. Ще одне верх. Вона не просто наложується. Тут є ось такий зубчик. Ви за нього закладаєте і потім защолкуєте низ. Готово. Кришка на місці. Акуратно її не поламайте. Вона недорога, але лишні витрати нам не потрібні. Так, зараз ставлю бардачок назад. Не забувайте підключити світло і поставити пластик і прикрутити всі 10 шурупів. Збираємо все назад. Всі болтики, все прикручено. Нічого не ламаємо. Акуратно. Все на місці. Якщо будуть питання, пишіть.